Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. восьмого травня до Нікополя привезли Єрусалимський вогонь. Муніципальна гвардія слідкуватиме за правопорядком та боротиметься з незаконним продажем та споживанням спиртного. Україна у війні, втрати та герої нашої країни Великій Вітчизняній. Тепер про це та інше більш детально. восьмого травня Єрусалимський вогонь привезли до Нікополя. Благодатний вогонь, який у Велику Суботу зійшов у храмі Гроба Господня, одне з найвеличніших див православних християн. Він символізує Воскресіння Ісуса Христа. Щороку в Єрусалимі збираються паломники, щоб побачити диво сходження вогню. Його відсутність вважається поганим знаменням для людства, тож очікують на появу благодатного вогню в храмі Гроба Господня мільйони. У Нікополі Єрусалимський вогонь зустрічали в Спасо-Преображенському соборі. Чимало православних християн зібралось на зустріч благодатного вогню та божественну літургію, яку провів архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем. Слідкувати за правопорядком та запобігати незаконному продажу та споживанню спиртного в громадських місцях – така основна мета роботи комунального підприємства «Муніципальна гвардія». Як вона буде виконуватись, про це розповів директор Дмитро Осика. Комунальне підприємство «Муніципальна гвардія» було створено більше року тому на сесії міської ради. Його мета – контроль за виконанням рішень, прийнятих на сесії, та допомога міліції в підтримці громадського правопорядку.
Это общие, ну, совместные наряды с муниципальной гвардией, то есть сотрудник милиции или два, два человека муниципальной гвардии, чтобы перекрывать большую территорию обслуживания, большее количество патрулей. Э, со- Как сотрудник милиции он будет иметь право какие-то процессуальные э, решения принимать, а сотрудники муниципальной гвардии будут оказывать ему в этом помощь. Также м, очень важная задача в ориентировании нарядов и принятии каких-то действий по раскрытию более э, тяжких преступлений.
Особливу увагу гвардійці будуть приділяти виконанню рішень сесії Нікопольської міської ради. Зокрема, рішення щодо обмеження перебування дітей на вулиці після двадцять другої нуль нуль, а також про порядок реалізації спиртних напоїв. Це необхідні заходи, адже ситуація з алкоголізацією в Україні доволі серйозна.
В Украине На сегодняшний день, это официальные данные, семьсот тысяч официально, на семьсот тысяч человек лечатся от алкогольной зависимости. Это официально семьсот тысяч. Неофициальные данные некоторых исследовательских институтов говорят о том, что постоянно на подпитку находятся пять миллионов наших соотечественников. Украинские подростки, если брать Европу без России, украинские подростки на первом месте находятся по употреблению, по количеству употребленного алкоголя в Европе. И сорок процентов наших сегодняшних школьников являют, постоянно употребляют алкоголь регулярно.
Плоди злагодженої роботи гвардійців та міліціянтів в цьому напрямку вже є. Лише за останні два тижні ними було виявлено сім торгівельних точок, що порушували правила продажу спиртних напоїв.
Если бы самосознательность у наших граждан была на высоком уровне, а она будет обязательно на высоком уровне, то и в создании такого подразделения, как муниципальная гвардия, не было бы необходимости. Но у нас мы сейчас переживаем в такой этап, когда надо с чего-то начать.
Гвардійці патрулюватимуть здебільшого місця масового скупчення людей, алеї, парки, сквери, зупинки автобусів, пляж. Як запевнили, інколи буватимуть і у віддалених мікрорайонах. Частіше не вийде, адже поки гвардійці не забезпечені автівками для патрулювання. Особливу надію гвардійці покладають на сумлінність городян та закликають їх повідомляти про порушення правопорядку. Тож в разі потреби телефонуйте за номером нуль п'ятдесят п'ятдесят п'ять вісімдесят три сто один. дев'ятого травня українці відзначають День перемоги, шанують ветеранів, згадують тих, хто не дожив до цього дня, та проводять військові паради. Цей день недаремно називають святом зі сльозами на очах, адже за роки Другої світової війни український народ зазнав чималих втрат. За різними даними, від семи до десяти мільйонів українців загинули, це від сорока до сорока чотирьох відсотків по відношенню до загальних втрат ес ер ес ер. Було зруйновано майже сімсот міст і десятки тисяч сіл, двісті вісімдесят п'ять мільярдів рублів. Ось оцінка матеріальних збитків. Українці зробили і величезний внесок у перемогу над ворогом. Загальна чисельність наших військових у складі Червоної армії склала близько шести мільйонів. Чимало українців було серед вищого командного складу. Це Апанасенко, Єременко, Костенко, Кирпоніс, Малиновський, Тимошенко, Черевиченко, Черняховський. В цілому в Червоній армії було близько трьохсот генералів українського походження. Під час війни два з половиною мільйони українців були нагороджені медалями та орденами. Серед героїв Радянського Союзу вісімнадцять відсотків українці. Зі ста п'ятнадцяти двічі героїв українців тридцять п'ять. Один тричі герой Союзу Іван Кожедуб, теж українець. Чотири українських міста – Київ, Одеса, Севастополь та Керч – за мужність та героїзм отримали звання «Місто-герой».
сто двадцять тисяч українців брали участь у війні з нацистами у складі чехословацьких та польських формувань, а також в арміях Канади, Франції та Сполучених Штатів. Мільйони українців працювали в тилу, забезпечуючи фронт військовою технікою, зброєю, медикаментами та продуктами харчування. Чималий внесок в перемогу зробили і нікопольці. В рядах Червоної армії на всіх фронтах воювали більше восьми тисяч мешканців нашого міста. Майже половина з них загинули. Більше п'яти тисяч були нагороджені бойовими орденами та медалями. двадцять чотири нікопольці за героїзм, проявлений в боях, отримали звання Героя Радянського Союзу. А льотчик Павло Таран був удостоєний цього звання двічі. На сьогоднішній день у Нікополі проживає двісті вісімдесят вісім інвалідів війни та учасників бойових дій. Про те, як Нікополь відзначив дев'яте травня, ми розкажемо вам в наступному випуску у понеділок. А зараз про те, як шанували ветеранів напередодні свята. Активна квартальна, що ніколи не залишає мешканців свого району без уваги, Валентина Карленко зібрала ветеранів війни та учасників бойових дій напередодні дев'ятого травня, щоб привітати з чудовим святом. тринадцятий квартал відзначив День перемоги. Ветеранів війни та учасників бойових дій, що проживають в цьому районі, зібрали, щоб подякувати їм за їх героїчний вчинок. Подібні заходи квартал проводить вже багато років. Готують для учасників бойових дій невеличкі подарунки, виступ художньої самодіяльності і, звісно, бойові сто грамів.
Всем жителям квартала, участникам боевых действий, ветеранам труда, жителям и участникам тыла. Я хочу пожелать крепкого-крепкого здоровья, счастья, благополучия, успехов в личной жизни, всех благ и мира.
За словами Валентини Карленко, у їх кварталі проживають дев'ять учасників бойових дій. На жаль, лише четверо з них змогли в цьому році прийти на захід. Проте подарунки отримають всі. Тих, хто не прийшов, Валентина Артемівна відвідає вдома.
Купили подарочки им, цветы, георгиевскую ленту, вот, шарики с Днем Победы. Ну вот так, как мы можем, так и это самое, так и мы и проводим.
Підтримує таку традицію депутат міської ради, обраний від цього округа.
Это хорошая традиция. В частном секторе люди еще не утратили, к счастью, такой э, дух семейности, дух э, и умение праздновать праздники, которые являются нашей историей, которые для каждого, в общем-то, дороги. Спасибо и жителям, которые неравнодушные, и квартальным комитетам, которые собирают ветеранов, организовывают. Это очень много у них уходит на это сил, времени, они очень ответственные.
Ветеранів тринадцятого кварталу привітали зі святом, вручили їм невеличкі презенти. Добру традицію збираються продовжувати і в наступні роки. Біля пам'ятника воїнам-трубникам напередодні Дня перемоги з'явилось кілька дерев. Ініціаторами такого невеличкого озеленення стала компанія «Інтерпайп Нікотюб» та ветерани-трубники.
Напередодні Дня перемоги активісти компанії «Інтерпайп Нікотюб» та ветерани праці в пам'ять про воїнів-героїв висадили чотирнадцять туй поблизу меморіалу воїнам-трубникам. Активісти, члени молодіжної ради та профспілкового комітету компанії «Інтерпайп Нікотюб» брали активну участь у заході, адже пам'ять про великий подвиг наших солдатів у Великій Вітчизняній війні живе в серцях як старшого покоління, так і молоді. Така спільна робота молоді та ветеранів є наглядним прикладом спадковості поколінь.
Мы высадим сегодня туи, за которыми будут ухаживать наши молодые работники. Это память, память э, преемственности поколений, память э, уважения старшего поколения, потому что старшее поколение, уходя, передало свой многочисленный опыт э, молодым людям, которые сейчас, наследуя ваши традиции, э, успешно работают на нашем предприятии.
Після висадки дерев ветеранам праці провели екскурсію по цехам компанії «Інтерпайп Нікотюб» та продемонстрували роботу, роботу нового обладнання. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, дев'ятого травня, температура вночі плюс дванадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять два відсотки. Ясно. У п'ятницю, десятого травня, температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять відсотків. Ясно. У суботу, одинадцятого травня, вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря двадцять вісім відсотків. Ясно. У неділю дванадцятого травня вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять два відсотки. Ясно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.